Рахуємо розмитнення Volkswagen Passat 2014 року 2.0 дизель. Автомобілю вже 10 років. Українець планує цей автомобіль купувати та на ньому повертатися в Україну. Стан автомобіля на сьогоднішній день є чудовим. Німець заявляє, що немає жодних підкрасів, що він є першим власником. Звичайно, і пробіг автомобіля також німецький. Це видно і по коврикам, і по стану автомобіля. Але в Україні такі автомобілі коштують набагато дорожче. Що про цей автомобіль пише німець? Пише, що в нього пробіг 380 тисяч кілометрів, перша реєстрація 14 рік. Витрати по авто. Авто 6800 доларів, доставка своїм ходом 400 доларів, митниця 300 доларів, сертифікація, реєстрація разом 10 тисяч 520 доларів повністю під ключ. Скільки коштують ці авто в Україні? Середня ціна мінімальна стартує від 12,5 тисяч доларів. Дивимось варіанти, є також і дорожчі. В будь-якому випадку економія буде мінімум 2000 доларів за рахунок того, що клієнт самостійно шукав автомобіль і самостійно його купував. Українці, купуйте авто, а в плані доставки.